Всім привіт, друзі! Отже, роблю наступний логічний крок після ножового камінгауту, а саме огляд на ніж. В моєму випадку це буде всім відома Spyderco Endura від американського ножового магазину BladeHQ, лімітка на сталі C P M M чотири. Отже, Spyderco Endura від BladeHQ. Сталь тут C P M M чотири, накладки бірюзового кольору, сам клинок покритий D L C покриттям. Разом з накладками виглядає класно. Детальніше про сам ніж. Endura – це класика від Spyderco, її починали випускати ще в вісімдесятих роках. Модель практично з цього часу не мінялася. Руків'я з ФРНу і клин залишилися практично незмінними. Він не займає багато місця, не виглядає агресивно, незважаючи на свій розмір. З ним легко розкрити посилку, відрізати мотузку, почистити яблуко чи виконати будь-яку дрібну роботу, де потрібен контрольований різ, адже різ – це те, про що цей ніж. Особливість лімітки – сталь C P M M чотири. Її історія також почалася з сімдесятих. Компанія Crucible шукала спосіб зробити фрези, штампи та інструменти міцнішими та щоб вони довше тримали форму, так і народилась ем чотири – інструментальна сталь з високим вмістом вуглецю, молібдену, ванадію та вольфраму. Для ножів це означає три речі: твердість до шістдесяти п'яти одиниць, агресивний різ та нелюбов до бокових навантажень. Якщо різати, це все чудово. Якщо спробувати щось підважити чи покрутити, може з'явитися скол. ем чотири не нержавійка, тому вологу краще витирати. Якщо порівнювати його в контексті інших суперсталей, то для мене ем чотири це така собі золота середина. Наприклад, К триста дев'яносто тримає крайку довше, але і до корозії вона схильна більше. А якщо говорити вже про супер-супер сталі, такі як Maxamet чи Rex сто двадцять один, то хоч і тримають вони крайку довше, та загострення їх це ще цей квест. На їхньому фоні ем чотири виглядає більш людською. Її можна нормально заточити, вона тримає ріжучу кромку, довго при цьому не ламається від кожного невдалого руху. В повсякденному використанні в місті цей ніж поводиться ідеально. Він легкий, не заважає кишені, відкривається однією рукою і не виглядає як зброя. При цьому відчуття відрізу зовсім інше, ніж від звичайних ножів. Клинок ріже м'яко, чисто і впевнено. Після кількох днів користування з'являється звичка брати його навіть коли поруч є інші ножі. Хоч у мене ця звичка і не виробилася до кінця, тому що носив його орієнтовно десь місяць, після чого поставив на поличку, тому що боявся втратити оцей скальпельний різ і вирішив його зберегти. Бірюзові накладки дають йому трохи характеру, незважаючи на його розмір, з боку люди розуміють, що це не бойовий ніж, а швидше за все щось таке щоденне, легке. В порівнянні з Military другою, Endura менше, легше. Зовнішній вигляд неї більш цивільний, її не так відчуваєш на кишені, вона не так давить своєю вагою. Endura більш архаїчна, проста і немає ніякого поля для вигадок. Тут є клинок, який ріже прекрасно, є руків'я, яке тонке, легке, просте, і замок, який знають всі і розуміють, як ним користуватись майже одразу. В порівнянні з іншими ножами одразу кидається в очі це, що це саме різак. Якщо порівняти вістря Ендури та вістря Кода четвертого, одразу видно, який ніж створений для того, щоб щось підвішувати, колупати і крутитися в ньому, а який для того, щоб тільки різати. Мав недалий досвід з делікою, в якої обламав вістря, після цього доволі так з обережністю ставлюся до ножів Spyderco в таких роботах. Отже, як висновок можу сказати, що Endura на ем чотири – це приклад того, як можна оновити класику без зайвих експериментів. Лімітка, яка виглядає е, особливо, ріже чудово і створена не для полиці, а для щоденного життя. Вона не намагається бути ідеальною, просто добре робить свою роботу і, можливо, саме тому до неї легко звикнути.